Забезпечення навчальних закладів підручниками – це повністю компетенція Міністерства освіти і науки України. Станом на сьогодні усі класи, усі школярі загальноосвітніх навчальних закладів підручниками забезпечені, окрім четвертих і сьомих класів. Четверті і сьомі класи, цьогорічних четвертих і сьомих класів, їх на сьогоднішній день у Закарпатській області є четвертих класів 15 920 учнів, сьомих класів 14 550 учнів. Четверті і сьомі класи не забезпечені підручниками у державі Україна. 17 липня Верховна Рада України прийняла, вірніше, ухвалила закон України, який називався «Про внесення змін до Закону України про державний бюджет щодо збільшення видатків на забезпечення підручників учнів загальноосвітніх навчальних закладів за рахунок економії грошових коштів на оплату праці та соціальне забезпечення народних депутатів України». Виходячи з озвученого, Закарпатській області для того, щоб видрукувати усю кількість підручників для учнів четвертих-сьомих класів, необхідно 18,6 мільйонів. На рівні Міністерства освіти, оскільки я вам сказала, що фінансування освітньої галузі відбувається за рахунок субвенції, зазначене фінансування буде здійснюватися 50 на 50. 50% буде забезпечувати державний бюджет, інших 50% буде забезпечувати місцеві бюджети. Станом на сьогодні ці кошти для друку зазначених підручників знайдені і в місцевих бюджетах, і в державному бюджеті. Але разом з тим Міністерство освіти рекомендує вчителям, які працюють у четвертих і сьомих класах, здійснювати навчання, допоки видрукують цю кількість підручників, за старими підручниками. Здавати гроші на підручники для четвертого і сьомих класів батькам не потрібно.